Дівчат, всім привіт! Зараз з вами поділюсь такою штучкою. Я впевнена, що більшість із вас про неї навіть не здогадувались. У мене в руках механічний олівець для губ. Вони такі є і для очей, і для губ. Тобто тут принцип в чому? Олівчик сам він не точиться, тому що є гелеві олівці, які підточуються, цей саме викручується. Тобто я ось тут кручу, і в мене викручується олівець. Я думаю, що багато з вас такими користувались. Так от, ось тут сам грифель, да, підточити не можна, тому що тут пластик, який не точиться. Але на кінці олівчика, ось тут, є така піпочка. Ми її відкриваємо, <laughs> дівчат. І це називається точилка для оцього маленького грифеля. Тобто ви надягаєте і оп! Тобто і ви таким чином можете підточити до гостроти свій олівчик. Пишіть, хто про це знав, хто про це вперше чує. Сподіваюсь, що відкрила вам <laughs> такий невеличкий лайфхак, тому що дійсно про нього мало хто знає.